Чоловіча колекція Levi's плюс Lee Cooper плюс Guess. Лот номер 2. Він буде складатися з двох блоків. Перший блок – це одяг, буде 21 одиниця по ціні 18 євро за одиницю. І другий блок – це будуть футболки по ціні 9,5 євро за одиницю, будуть 10 одиниць. До футболок будуть входити ось ці поло з довгими рукавами та сорочки, можливі в лотах. Також в лотах буде одна або дві одиниці від Guess. І основу лота буде складати Levi's та Lee Cooper. Розміри в лотах різні. Зараз ми вам показуємо футболки. Буде дві одиниці по ціні однієї. Ось так вони будуть упаковані. Це футболки від Levi's. Худі Levi's. Колекція актуальна, моделі всі сучасні. Якщо ви бачите, що якась модель зовсім не ваша, не під ваших клієнтів, ми маємо невеличкий обмінний фонд, тому зможемо запропонувати обмін. Худі. Дві одиниці зазвичай в лотах худі. Футболка Lee Cooper. Джинси Levi's. Нагадую, що це колекція весна-літо. Котон тоненький вже, не грубий. Футболка Levi's, Lee Cooper, джинси від Lee Cooper. Розміри, ви бачите, є і більші, і менші, розміри всі є в лотах. Ще одні джинси від Lee Cooper. Футболка Levi's, джинси Lee Cooper, також джинси від Lee Cooper. Це в нас Levi's. Ще дві футболки по ціні одної. Це Levi's. Джинси від Lee Cooper. Levi's джинси.
Футболка Levi's. Ще одна ось така футболка Levi's. Джинси Lee Cooper. Шорти від Levi's. І ми завершуємо вже перегляд лоту. Останні одинички демонструємо. Нагадую, що це лот номер 2, чоловіча колекція Levi's плюс Lee Cooper плюс Guess. І лот складається з двох блоків. 21 одиниця – це одяг по ціні 18 євро за одиницю. І 10 одиниць – це будуть футболки і поло з довгими рукавами по ціні 9,5 євро за одиницю. Саме цей лот може бути ваш.